Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми знову зустрінемось з песиком Сірко та його другом котиком Мурчиком. Давайте подумаємо, які ж речі потрібні, щоб доглядати за домашніми котиками та песиками. Для цього пропоную пограти у гру. Уявіть, що ми завітали до спеціального магазину, де продають все необхідне для тварин, до зоомагазину. Тож допоможемо Сірку обрати необхідні речі для його друзів, котика та песика. Я буду називати по черзі різні предмети, а ви повинні вибрати ті, які необхідні для догляду за тваринками вдома. Обираємо речі для котика. Миска. Так. Намордник. Ні. Корм. Так. Лоточок. Так. Шоколад. Ні. Шкідливий для тварин. Чашка. Ні. Кігтеточка. Так. Котикам обов'язково необхідно точити свої кіхтики. Іграшки для тварин. Так. Морозиво. Ні. Шкідливе для тварин. Олівці. Ні. Тепер обираємо речі для песика. Нашийник. Так. Цукерки. Ні. Шкідливі для тварин. Чай. Ні. Лежак. Так. Капелюх. Ні. Будка. Так. Корм. Так. Спеціальний гребінець для розчісування. Так. Намордник. Так. Адресник. Так. Телефон. Ні.
Ось тепер ми маємо все необхідне для наших домашніх улюбленців. Але ж іноді пухнастики хочуть, щоб ми з ними погрались або дали їм щось смачненьке. Як ви вважаєте, як вони можуть дати нам знати про це? Дійсно, тварини спілкуються з нами за допомогою рухів та звуків. Вони можуть притулитись до наших ніг та потертися своїм тулубом об них або підняти лапку. Котики можуть нявкати, а песики гавкати. Я вважаю, що сьогодні ви трішечки більше дізнались про тварин. Тому перед тим, як завести тваринку, слід дізнатись, які умови догляду потребує обраний собака чи кіт, та подумати, чи зможете ви забезпечити чотирилапому необхідні умови догляду. Вже настав час прощатися, але я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти. Пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили.